Трамп сьогодні поговорить із Путіним, Зеленським та європейськими лідерами телефоном. Перший дзвінок о 17-й за Києвом відбудеться саме з російським диктатором. У соцмережі Truth Social Трамп написав, що темами розмови буде зупинка, цитата, кривавої бані, себто війни в Україні, а також торгівля. Розмови із Зеленським і лідерами НАТО та Трамп анонсував як окремі. Він сподівається, що день буде продуктивним і як наслідок настане припинення вогню, а згодом закінчиться війна. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю ABC висловив сподівання, що розмова буде успішною, хоча за матеріалами публікації в Financial Times Путін у розмові саме з Віткоффом відмовився приймати американський мирний план, після чого спецпредставник нібито відклав свій черговий візит до Москви. За підсумками переговорів у Стамбулі, на які Путін прислав делегацію, що її президент України, наприклад, назвав бутафорською, Трамп заявив, мусить особисто зустрітися з Путіним, бо без цього, мовляв, нічого не буде.
Вітаю.
Сьогодні має відбутися телефонна розмова між Трампом, Зеленським і Путіним. Що на тлі цього, на тлі підготовки до такої розмови відбувається на фронті? Про це не лише ми будемо говорити з Дмитром Жмайлом, це виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Ну, з Зеленським Трамп обіцяє поговорити одразу після розмови з Путіним, да, а розмова має бути в нього двостороння.
Ну і Пєсков вже заявив, що о 17:00 Путін буде говорити з Трампом.
Ну от в контексті цього хочеться і розпочати нашу розмову, тому що як ми не аналізували події на фронті, ми про них будемо говорити далі. Дуже багато очікувань і сподівань на цю зустріч. Увага світових лідерів і Європи, і інших країн просто шалена. Щодня йдуть перемовини, дзвонять Трампу, спілкуються між собою, навіть паралельно ці кадри, як президент Зеленський, Макрон, Стармер, Туск був, да, і
Говорили по телефону з Трампом.
новий канцлер Німеччини сиділи разом і слідкували за перебігом перемовин в Туреччині і розмовляли з Трампом. І от на фоні всіх цих очікувань ми бачимо, пішла чергова хвиля в європейських ЗМІ, як на мене, відвертої пропаганди, російської пропаганди, коли з'являються тези про те, що Росія готова до довгої війни, Путін готується до кінця року захопити 4 області. На наступних перемовинах буде мова йти вже про 6 областей України, які хоче анексувати Путін. Але це все повторює ті самі наративи, які були напередодні вторгнення. Ми пам'ятаємо, да, Росія захопить Україну за 3 дні, спротив буде не більше 10 днів.
Це така, і ця хвиля інформаційна, вона дуже сильно впливає на українців, тому що ми боїмося вже фактично цих перемовин і боїмося того, що на них за кулісами без нас будуть обговорювати Трамп і Путін. Це публічний тиск, який ми спостерігаємо, це тиск на нас, чи це тиск на світове, на інших світових лідерів, на кого давлять оці яскраві заголовки в медіа про те, що у Путіна зараз більше козирів в руках, ніж у Трампа і України.
Насправді, пане Євгене, на всіх разом узятих, але в першу чергу у зовнішній комунікації росіяни, звісно ж, розраховують на американців, тому що ці останні бредові заяви про те, що грязюка зупинила росіян біля Києва, ну вкотре цьому підтверджують. Насправді дуже цікаво, яку зараз гру зіграє Трамп, тому що американці не раз рятували російську державу від краху. В принципі, вони не готові, що вона може розвалитися, і навіть за часів Совєтського Союзу, от оці ми пам'ятаємо, коли в 91-му році Джордж Буш старший приїжджав і говорив, що ніколи не підтримає незалежність України, ну це продовження однієї тієї ж стяглої політики. Що хочуть росіяни? Вони десь не можуть нас передавити на фронті, вони мають локальні успіхи на Сумщині і таким чином хочуть зіграти. Європейці, в принципі, не розуміють, яка різниця між прикордонними селами, яка різниця між Сумами. А якщо говорити про лінію бойового зіткнення, то ось оці тарганячі просування росіян по посадкам, вони взагалі не розбираються, де там що відбувається. Є розуміння, що росіяни десь просуваються. Нас набагато менше, росіян набагато більше. І от Путін вірить, що от таким тиском, от таким шаленим інформаційним тиском, а це ще плюс 13% з цього року вони більше витрачають на пропаганду, десь йому підіграють Сполучені Штати, бо американцям не подобається принципова позиція ні Зеленського, ні нашого вищого військово-політичного керівництва. Десь спасують під тиском американців європейські партнери, ну і десь почнемо сипатися ми, бо ми знаємо, як росіяни використовують нашу суспільну думку для зриву мобілізації від 4 до 6 тисяч відео за тиждень, і це лише у Тіктоку, як вони працюють з родинами військовополонених, коли закликають їх виходити на акції протесту і більше вимагати відповідно від влади швидших обмінів. Тому от оцей зараз такий пік. Немає у них такого групування військ, яке здатне от швидко прорватися до тих же Сум чи швидко прорвати лінію бойового зіткнення. Ситуація на фронті важка, але ніколи вона, в принципі, легкою з 22-го року і не була. Те, що ми побачили у Стамбулі, це і те, що ми спілкувалися раніше за тиждень до цього, це класичне затягування. І от тепер американцям, вони ж пообіцяли, що будуть санкції, треба робити крок. Треба європейцям робити цей крок. І оця розмова з Путіним, те, що він на неї погоджується фактично після Стамбулу, це все єдина картина для того, щоб просто максимально, максимально затягувати час, щоб тим самим послаблювати нас і, відповідно, робити більш договороздатними на міжнародній арені.